Доброго дня, мої шановні підписники! З вами Камська Ірина, і я сьогодні сіла записати вам нове відео про свої нові рослинки, які я отримала від частного продавця. І так, поїхали. Я вже розпакувала коробку, тому що мене трохи підвела нова пошта. Рослинки вже були більше, ніж 2 доби на складі, а повідомлення про те, що вони приїхали, я отримала тільки сьогодні. Тому я швидко поїхала, забрала рослинки, і мені якнайшвидше хотілося їх випустити з їх темного, холодного полону. Це все лірика, будемо приступати до їх відеоогляду. Рослинки були дуже гарно спаковані, тобто їх багато у цьому ящичку, 9 штук. Всі вони приїхали дуже гарні, нічого не поламалося, тому що продавець в цю коробочку дуже, вкладала з любов'ю рослинки, і вона перекладала їх ще отакими картонними перемичками один ряд, бо вони лежали у два ряди. До кожної такої перемички кожен горщик був прикріплений скотчем, щоб він не катався по коробці, щоб з нього нічого не висипалось і щоб саме головне, щоб воно не зламалося. Всі рослинки приїхали в доброму стані, нічого не зламалося. А тепер будемо розпаковувати, так сказати, їх і дивитися, що ж я такого виписала, для того, щоб прикрасити свою садибу не тільки влітку, але ще й взимку. Перше, це у нас варієгатний. Зараз піду підгляну. Отак я хочу дуже швидко сказати, вічно вилітає все з голови. Це плющ варієгатний. Він наразі трошки тьмяний, тому що на вулиці все-таки зима, і тому що він, як менше 5 діб був у такому стані, де світла не було йому зовсім. Такий саджанець дуже гарний, у такому горщику стоїть 35 гривень. Це зовсім дешево. Наступний це барвінок варієгатний. У попередній посилці в мене вже був барвінок, але там було мілке листя. Він так само був жовто-зелений. Це інший сорт. І побачила я його вже після того, як виписала той, але не жалкую, тому що і той, і той по-своєму вони гарні. Добрий, гарний, великий саджанець так само коштує 35 гривень. Задоволення. Це так само жимолость, вона не варієгатна, вона з жовтим листям, лимонна.
Виписала ще в цього продавця, тому що не була впевнена в тому, що попередній продавець знайде мені пару. Тепер у мене їх буде три. Нічого страшного. Гарного багато не буває. Цей саджанець теж гарний, ніде не зламався, не пошкодився, в гарному стані, гарно запакований, так само коштує 35 гривень. Дальше моя мрія приїхала. Це лавр. Лавр благородний. Тепер у мене на подвір'ї буде своє лаврове дерево, і я зможу в будь-який момент піти і вирвати з нього, не вирвати, одірвати маленький або великий лавровий листочок до своїх страв. Він навіть зараз, коли отак потерти листочок, він дуже пахне свіжим лавром. І мої страви будуть пахнути ще більш смачніше. Такий саджанець обійшовся мені в 100 гривень, і я дуже задоволена, тому що давненько його шукала. Вони є у інших продавців, але дуже дорого. І мені не було таких коштів, щоб я могла собі дозволити купити більш дорогий саджанець. А цим я дуже задоволена, він виросте і буде мене тішити не тільки мене, але й моїх друзів, знайомих, сусідів і родичів, тому що листя на ньому буде багато, і його, до речі, його можна формувати деревом, кущиком, зонтиком, як вам захочеться, так і будете його стригти, щоб він у вас був дуже гарний. Я трошки присяду. Так, далі у мене отака рослинка. Стоїть вона більш коштовно, тобто такий саджанець мені обійшовся в 75 гривень, але я задоволена, тому що він гарний, він великий, і з нього можна буде зробити, підстригти його трошки і почеренкувати. Черенки з нього можна буде зробити, але і так він дуже гарний. Широке листя, моє улюблене сочетання жовтого з зеленим. І я не ну, не, ну, я думаю, що коли на рослинку тратять набагато більше часу на її вирощування, вона й должна коштувати дорожче. І далі пішли бруслини. Підглянула, як називається, бо трошки забула. Бруслина і бересклети. Хто з них хто, буду розбиратися пізніше. Один з них буде, це бересклет, він буде з білою кайомочкою.
Цей бересклет буде з жовтою кайомочкою. Цей дуже гарний, він без кайми, але він з таким широким листом і серединка в нього яскраво жовта. Він буде дуже-дуже гарний. І листя в нього набагато більше, ніж у цих красень. Ну і це я так сподіваюся, що це, мабуть, і є бруслина. Я її ніколи не вирощувала, не бачила вживу, як вона виглядає. Чогось не звертала на неї уваги, але на фото вона мені дуже сподобалася і я її замовила. Кущик дуже гарний, розголужений, можна його підстригти, начеренкувати і буде вам щастя, якщо ви хочете. Всі рослинки в гарному стані, не хворіють, нема ніяких плямочок на них, ніяких сухих листячок, тобто кожен саджанець вирощений з любов'ю. Для тих, кому сподобалися такі рослинки, всі вони стоять по 35 гривень. Тобто я думаю, що це набагато, набагато дешевше, чим можна виписати десь у садових центрах або купити, бо там вони коштують набагато дорожче. А так, на невеличку суму я заплатила 400 гривень і отримала 9 саджанців. Можна було б більше, аби не оці два саджанці, які коштували 175 гривень два. А всі остальні саджанці по 35 гривень. Якщо вам сподобалися саджанці, мій відеоогляд, я буду дуже рада, якщо ви поставите мені вподобайку, напишете свої коментарі. Якщо вам треба контакти продавця, пишіть мені в коментарях, я обов'язково з вами поділюся. З вами була Камська Ірина, закінчила свій другий відеоогляд. У цій продавчині є ще дуже, дуже великий вибір не вічно зелених ростюшечок, а такі, які лягають спать взимку, але дуже великий вибір. Я буду в неї з задоволенням виписувати іще. Мені дуже сподобався стан рослинок. Так що, якщо вам буде потрібно, стукайтесь. До побачення! З вами була Камська Ірина.